Кремлівська агресія змушує Північно-Атлантичний альянс змінюватися, і це найбільша перебудова у структурі НАТО за останні чверть століття. На турецькому узбережжі в Анталії нині другий день саміту міністрів закордонних справ країн-членів альянсу. Обговорюють проблему мігрантів, Ісламської держави і українсько-російський конфлікт.
Після дня напружених обговорень в п'ятизірковому турецькому готелі генсек НАТО і міністр закордонних справ, взявшись за руки, співають «Ми – це світ». Хоча комісія Україна-НАТО провела засідання напередодні, про українську кризу в Анталії говорять і сьогодні, тепер з головним дипломатом Євросоюзу. Проблеми в Є С і НАТО однакові. Країни-члени говорять про єдність, але інформацією ділитися не поспішають.
And we value this uh, strong and uh, close cooperation uh, on all sides uh, in a, um, in a very, uh, as a very useful one.
Європейський Союз дуже чітко розуміє, що нам треба розвиватися, аби реагувати на кризи. Ми дуже відрізняємося від НАТО, але нам конче необхідна сильна координація на усіх рівнях, в усіх областях.
First of all, because we have
Війська швидкого реагування, які розгорнуться на будь-якій території НАТО за сорок вісім годин. Це відповідь Росії від Альянсу. Тут ніхто не називає те, що відбувається, новою холодною війною, але все частіше згадують про стару.
In this more dangerous uh, security environment, NATO will continue to protect and defend each ally against any threat.
В умовах все більш небезпечного середовища НАТО продовжить захищати кожного союзника проти будь-якої загрози. Ось чому ми адаптуємо альянс для нового середовища, запроваджуємо найбільше посилення нашої колективної безпеки з часів кінця холодної війни.
That is why we are adapting our alliance to a new environment.
Україна дістає від НАТО чергове всебічне підтвердження, що Крим Росії не забули. Про російські війська на Донбасі пам'ятають і готові про це говорити. За порушеннями Мінських угод стежать і закликають Росію покласти дестабілізації життя на сході України край, а також, згідно з угодами, звільнити усіх полонених, зокрема Надію Савченко та Олега Сенцова.
Launched by one of the ministers and many times reiterated, reiterated in this meeting: if Ukraine fails, we all fail.
Хочу просто процитувати одну фразу, одну просту тезу, сказану одним із міністрів і повторювану на цій зустрічі багато разів. Якщо Україна програє, програємо ми всі.
And for me,
М'яко, але наполегливо Альянс закликає Україну до швидших реформ і дієвішої боротьби з корупцією. В цьому НАТО, як і Євросоюз, готові і збираються допомагати, зокрема, додатковими, крім п'яти існуючих, трастовими фондами.
All five six, I think we are a moment in Afghanistan's history.
Яна Сарчук, Спецкор, два плюс два.